Європейський Союз виділить Україні 50 мільйонів євро. Ці гроші підуть на ремонт портової інфраструктури. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Наприкінці жовтня Україна отримала від Європейського Союзу дев'ятий транш макрофінансової допомоги. Це 1,5 мільярда євро. Ну а вже в середині листопада Єврокомісія оголосила про виділення ще 110 мільйонів євро на гуманітарну допомогу.
Попри війну, Україна продовжує рятувати світ. У цих зусиллях ви можете розраховувати на ЄС. Ми продовжуємо вдосконалювати наші лінії солідарності і надамо 50 мільйонів євро на ремонт вашої портової інфраструктури. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії.
Президент Латвії Едгарс Рінкевичус вважає, що зерно та інші харчі, які Росія вкрала з окупованих територій України, мають бути враховані у санкціях. Про це він заявив під час спільної прес-конференції з президентом України та Швейцарії і прем'єром Литви. Рінкевичус вважає не менш важливим те, як координується реалізація санкцій на європейському рівні і як перевіряється походження тих чи інших товарів.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі.
Вітаю вас.
Ну, почнімо, певно, от з цієї заяви президента Латвії. В Києві він перебував, візит, офіційна делегація, все як належить. Та, і отут оцінка, значить, реалізації санкцій. Ось такі заяви, чи вони спричинять або там спровокують більш динамічну, по-перше, оцінку, ну і як наслідок певні висновки і прийняття наступних санкційних пакетів.
Ну, власне, багато чого залежить від нас, від того, як ми так самостійно можемо відслідковувати і фіксувати ті злочини, які робить сьогодні Росія в контексті продовольчого такого тероризму, грабуючи щоденно українських аграріїв на тимчасово окупованих територіях, завдаючи удари по інфраструктурі України в цілому, аграрній інфраструктурі. Відповідно, це все спричинює дуже великі втрати, які ми сьогодні несемо як аграрії, як держава в цілому. Ви знаєте, що сьогодні вже прямих і непрямих збитків обчислюється більше 40 мільярдів доларів вкраденого зерна на тимчасово окупованих територіях. Це більше 1 мільярда доларів. Відповідно, якщо ми як держава, яка це все будемо фіксувати, яка буде за це боротись, відстоювати, щоб це стало предметом відшкодувань певних репарацій після перемоги в Україні війни, звичайно, що світова спільнота також на це буде звертати увагу, також вони будуть на це реагувати і будуть підтримувати нас в наших починаннях і прагненнях. Більше того, відомо, що зараз є різні інспекційні групи, які працюють над цими фіксаціями, зокрема щодо викраденого зерна з тимчасово окупованих територій. Тому так, чим більше буде уваги цьому приділятися, чим ми більше будемо про це говорити і піднімати на найвищих державницьких перемовних процесах, це може бути важливим предметом репарацій щодо відшкодування української держави після закінчення війни.
Є ж не тільки Росія, яка продає крадене, є ще країни, які купують крадене. От як з ними працювати?
Санкції. Санкції – це те, що сьогодні застосовується, в тому числі до таких країн, які дійсно купують крадене українське зерно, зокрема Сирія, щодо бізнесу, який доведено купував українське крадене зерно. Вже сьогодні застосовуються санкції, вони не мають можливості повною мірою працювати по світу. Відповідно, чим більше таких покарань буде, тим більше буде предметного такого наочності для тих, хто в перспективі буде цим зловживати. Але ж ми розуміємо, що для Сирії, наприклад, яка є політичним союзником, економічним союзником Росії, такі дії є, скажімо так, малоефективним. Тому найбільш ефективніше, звичайно, буде це перемога України у війні і, відповідно, вже покарання Росії, а також її партнерів, які фактично були посібниками у цій агресії, для того, щоб потім нести повну відповідальність за ті дії.
50 мільйонів євро для відновлення портової інфраструктури – це дотація, підтримка Європейського Союзу. Теж про це стало відомо, ми аудиторії про це повідомляли. Ну, який висновок от з цього рішення можна зробити? Чи дійсно партнери бачать в цьому перспективу, що морські шляхи, попри всі загрози, попри постійно ось цю таку російське намагання контролювати морські шляхи, на них робиться надалі ставка?
Так, це дійсно визнання і показник того, що зробили Збройні Сили України в таких важких, надзвичайно важких умовах постійного обстрілу, забезпечити фактично безпековий прохід гуманітарним коридором. Більше того, не лише забезпечити, а й мати можливість його розширювати, тому що станом на сьогодні ми фактично фіксуємо перехід кораблів на той такий, скажімо так, з таким показником, як вони фактично відбувалися під час зернової ініціативи. Фактично кожного дня 4-5 кораблів, які стоять під завантаження. Так, ми не говоримо лише, що це продовольча група, це різні групи товарів, але тим краще для економіки. Хотілося, звичайно, в цих умовах бачити ще більше можливостей. Власне, для цього така програма, яку сьогодні ініціює Європейський Союз, могла б цьому сприяти, тому що дійсно інфраструктура через бомбардування портів Великої Одеси, вона частково пошкоджена. І якщо це буде виділено, і ви бачите довіри, наскільки є, тобто бомбардування ж вони не припиняються, але вони вже готові сьогодні інвестувати в те, щоб інфраструктуру поновити. Тому, звичайно, це позитив, плюс, і, відповідно, будемо сподіватися, що це буде додатковим сигналом для бізнесу цих комерційних кораблів, які будуть заходити на територію України і так само Експортувати ту продукцію, яку ми потребуємо сьогодні вивозити. Адже насправді в цьому сезоні потрібно щонайменше кожного місяця вивозити 5,5-6 мільйонів, чого, на жаль, не вдається робити, частково через те, що в нас зараз заблокований фактично західний напрямок через Польщу, але також, що 100% не працює Чорне море. От якби нам вдалося завантажити хоча б ще на відсотків 60-70 Чорне море, додатково говорити про перспективу долучення і інших портів України, зокрема Миколаївський, то, звичайно, це б дало поштовх, скажімо так, збільшити експорт та, відповідно, отримати більшу довіру від наших потенційних гравців, з якими ми маємо, скажімо так, стосунки щодо експорту нашої аграрної продукції.
Президент говорив про те, що військові катери мають дати партнери для захисту ось цього чорноморського зернового коридору. На вашу думку, подіє на судновласників, на страхувальників, які займаються вивезенням зерна?
Ну, тут в комплексі, я думаю, тут більше військові могли дати характеристику, що насправді їм потрібно, але мені здається, що в контексті всіх військових допомоги, яку могли б надавати нам наші партнери, воно все сприяло б тому, щоб забезпечити максимальну безпеку. Ну і, звичайно, це протиповітряні системи, тому що ми бачимо, що і дрони, і ракети, вони фактично запускаються по інфраструктурі. І згадаємо нещодавній випадок, коли був розстріляний один із комерційних суден, що призвело до смерті одного із членів екіпажа. Тому все, що направлено на безпеку, звичайно, воно нам потрібно.
У нашому ефірі говорили з експертами, вони говорять про те, що аби збільшити ось цей об'єм вивезеного зерна, зараз Україні треба грати, ну, за окремими правилами, дещо демпінгуючи. Як ви ставитесь до таких пропозицій?
Ну, що ви маєте на увазі? Ми і так продаємо свою продукцію значно дешевше, чим вона є на світових ринках. Куди ми можемо ще опускатися в демпінгу, ще дешевше її продавати? Вже другий рік товаровиробники працюють в збиток. Може, більш деталізуєте питання, можливо, я неправильно зрозумів, але демпінг, він передбачає перестрахування з боку держави, наприклад, того чи іншого гравця, тобто і перекриття йому фінансових витрат. З чого українська держава могла б перекрити фінансові витрати для українського товаровиробника, коли у нас фактично вся економіка побудована на те, щоб оборонятися, а аграрний сектор – це той сектор, в який навіть в цих складних умовах приносить найбільшу валютну виручку. Уже далі, мені здається, нижчою ціною, чим сьогодні реалізується вона в Україні, демпінгувати немає куди. Навпаки, нам потрібно шукати шляхи, яким чином дати можливість сьогодні українському товаровиробнику заробляти значно більше. І, власне, Збройні сили це дають можливість робити за рахунок гарантій цієї безпеки. Коли збільшується гарантії безпеки, тим дешевше є фрахтування кораблів і дешевше є страхування. І якщо це буде відбуватися надалі, це дало б часткову можливість підняти ціну.
Опускати ціну вже немає куди, інакше нам просто не буде чим тоді, за які кошти засіватися наступну кампанію, яка вже активно в плані закупівель всіх матеріалів активно здійснюється, тому що аграрії готуються до весняної кампанії, зараз шукають кошти, яких немає, на закупівлю мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів. І якщо фактично ми будемо говорити про демпінг, то він призведе до того, що в нас не буде аграрного бізнесу як такого.
Щодо ось цієї торгівлі і того, наскільки в стані ми зараз прогнозувати, ну, скажімо, сталість цих торгівельних зв'язків, в цілому можна говорити, я думаю, тут не лише там про збіжжя, про інші теж культури. Яким чином впливає ситуація з нашими партнерами? Тому що от там останні ці події, які до нас доносяться, наприклад, з польського кордону, вони показують, що так направду на практиці мало мати домовленість, наприклад, з Брюсселем. Ще має бути там певне порозуміння, певна розмова з тими, зокрема, країнами, з якими ми маємо кордон, ну і, відповідно, ось цю таку суміжність ринків. Чи можна це прогнозувати і як це відбувається на торгівлі, власне, на цій виручці?
Ну, власне, негативно відбувається, тому що дійсно, ви бачите, сьогодні подаються вже цифри, які подавала і Федерація роботодавців України, що сукупні втрати через блокування польсько-українського кордону вже перевищують більше 400 мільйонів євро. Це по всіх групах товарів, які не мають можливості бути вивезені, в тому числі там велика частка аграрної продукції. Звичайно, від того, як будуть залежати стосунки, як будуть формуватися далі перемовні процеси, буде багато в чому залежати не лише експортний потенціал нашої продукції, а й політична інтеграція України до Європейського Союзу, адже ми з вами зараз займаємося як держава над імплементацією головних завдань. Ми знаємо, що в грудні мають відбутися такі чергові перемовини щодо входження України в структуру Європейського Союзу, а от такі дії з боку польських, скажімо так, неконтрольованих певних груп, тому що ви ж бачите позиція деякого бізнесу Польщі, представників влади, вони якби не підтримують такі дії. Я думаю, що чим раніше ми закінчимо, скажімо так, спостерігати за формуванням нового політичного уряду, де будуть визначені міністри, де будуть визначені відповідальні особи за і інфраструктуру, і сільське господарство в наших добрих сусідів поляків, я думаю, тим швидше буде залагоджено цю проблематику. Не без того, що і ми, як держава, також змушені будемо відреагувати певними поступками, але, звичайно, в розумних цілях, і ми про це вже говоримо, мається на увазі про відкриття додаткових пунктів перетину, про це Україна заявляє, але є інший дуже важливий зв'язок. Польща – це частина Євросоюзу, Польща підпорядковується законодавству Європейського Союзу. Ми, як держава Україна, підписували умови транзиту, експорту і пересування української техніки комерційними коридорами Європейського Союзу з Брюсселем. Відповідно, Тому такі великі очікування від дій Брюсселю, що вони будуть робити далі в контексті перемовин. Тому я думаю, що найближчий час нам слід очікувати таких серйозних тристоронніх перемовин з боку України, Польщі і Єврокомісії для того, щоб залагодити цю проблему.
Ну, очевидно, зараз репетиція того, що чекає Україну, і в тому числі українську аграрку попереду в процесі перемовин. Аграрний сектор якось готується до того, що нас не пускатимуть на ринки?
Ви знаєте, аграрний сектор України, він, в принципі, вже за ці роки адаптувався до багатьох проблем, але нам ще перед тим, як адаптуватися до зовнішніх викликів, нам потрібно провести деякі внутрішні проблеми вирішення, одна з яких з 1 січня збільшується ліміт на купівлю землі, тобто 100 гектарів до 10 тисяч гектарів. І це одна з ключових проблем, яка сьогодні турбує українських товаровиробників, зокрема середній і малий аграрний бізнес, який за другий рік війни багато в чому втратив фінансову спроможність займатися господарською діяльністю, не говорячи вже за те, що виходити і конкурувати на рівних умовах там з великими агрохолдингами. Сьогодні вперше, напевно, в історії України одна аграрна асоціація, Всеукраїнська аграрна рада, провела голосування на сайті президента петицій і здобула більше 25 тисяч голосів з проханням переглянути ці ліміти. І якщо ми внутрішньо почнемо чути бізнес і почнемо розмовляти з бізнесом, то, звичайно, бізнес тоді буде більш адаптивний і до тих викликів, які будуть існувати на зовнішніх нашій арені. Тому от зараз, якщо ми вдамося вирішити домашнє завдання, я думаю, тоді буде легше виходити і на зовнішні ринки. Тому, користуючись нагодою, хотів би закликати все ж таки почути ту петицію, яку прийняли і проголосували українці, аграрії. Нам не потрібно з 1 січня піднімати ліміти купівлі до 10 тисяч гектарів, тому що це буде кризою для малого і середнього бізнесу в Україні.
Які ще зараз має виклики ось цей малий і середній бізнес, тому що коли йдеться, наприклад, про ринки збуту, тут там це не є якоюсь соціологією чи чимось репрезентативним, але так як я це чув від деяких аграріїв, ну, наприклад, в Волинській області, от вони говорили про те, що, наприклад, малину, наприклад, якісь інші там культури вони постачали до Білорусі. Очевидно, що цього всього немає, а зараз пошук нових ринків збуту, це справа теж не завершена, вони здають там, наприклад, на заморозку, це коштує інших грошей, це збитки і так далі, і так далі.
Ну, звичайно, у нас якби експортний потенціал по різних групах товарів, він є таким вагомим, зокрема і нішеві групи, наприклад, як ви згадали, малину, там, наприклад, чи мед, а вони мають своїх покупців і, звичайно, це все потрібно розвивати. Для того, щоб розвивати і відкриття нових ринків збуту, нам потрібно збільшувати певні свої торгівельні місії. Нам потрібно як державі і як бізнесу приймати більше участі в різноманітних торгових виставках, які відбуваються і в Європі, які відбуваються по світу.
Європейський ринок для нас є зрозумілим в тому контексті, що це є близько, плюс для нас зрозумілі певні потреби, які існують від європейського споживача. Окрім того, це є такий досить преміальний ринок, тому що там проживає більше 500 мільйонів населення, яке є досить таки фінансово спроможним для того, щоб купувати якісну продукцію. Тому один із напрямків – це може стати додатковий інструмент інвестицій товаровиробників в органіку, яка набирає попитів не тільки в світі, а в тому числі і в Європі, і в Україні. Я думаю, що багато хто з товаровиробників буде саме приділяти увагу органічним виробництву продукції для того, щоб конкурувати на полицях Європейського Союзу.
Користуючись, да, і попитом органіки зараз, але що треба зробити українським виробникам, щоб вийти на цей ринок? Наскільки це взагалі складно зробити, щоб з українського ринку переорієнтуватись на європейський?
Дуже складно, перш за все, це в контексті і імплементації законодавства, тих вимог, які сьогодні стоять і перед європейськими виробниками, так як ми маємо бути частиною Євросоюзу, там є певні вимоги, які ми повинні забезпечити в контексті безпеки харчових продуктів, його фасування, його перевезення, всі ці норми, які, в принципі, ми як держава вже поступово починаємо виконувати. І, наскільки мені відомо, таких дорікань з боку європейських партнерів до цього немає. Власне, про що свідчить система політичної такої підтримки без мит і без квот для української продукції, яка за цей другий рік свого функціонувала, дала поштовх багатьом українським переробним підприємствам переорієнтуватися, в тому числі і на європейський ринок. Але в першу чергу, звичайно, що переорієнтовуватись – це додаткові фінансові втрати, це інвестиції в обладнання, в технологію, в сировину, в транспортування, логістику, але це все потрібні кошти. Тому головним аспектом, якщо ми говоримо про в чому важкість, це, звичайно, знайти фінансування. В цьому контексті дуже важливо було розширювати, додатково шукати інструменти в системі кредитування для будь-якого бізнесу в Україні, ну, в тому числі і аграрного, який буде спрямовуватися на вирощування той чи іншої продукції, для того, щоб вона в кінцевому випадку дала більше валютної виручки і Україні в тому числі.
Та, Денисе, спасибі вам окремо за те, що в таку пізню годину включаєтесь нам в ефір.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, про те, як зараз живе українська аграрка і які труднощі перед нею.